Зупинись.
Ти бачиш.
Так, їхав, розвертайся, поїхали. Поїхали, поїхали. Ми ж вчора знімали відео, пам'ятаєш?
Давай, розвертайся. Я тут, розвертайся.
Давай, розгону на гору, а ну, давай бігом.
Крути.
Давай, давай, на горку, на горку, ти ж знаєш дорогу.
Обережно, дідуся, ніж відкритий.
Давай.
Матвій знайшов.
Да, Матвій.
Що, думаєте, застряг не може вилізти?
Та може і не хоче.
Ні, <laughs>
Не хоче.
Його нірка.
я хочу його витягти.
А на що, хай живе. Та він просто, ну ми ж не будемо вбивати, ми подивимося.
Та ні, вбивати не буду, конечно, ни в коем случае.
Вони міцно так.
А зачем ми його тоді достаємо?
Це олень?
Їсти.
Ти хотів його з'їсти? Ого, диви, який він великий.
Ого, який здоровий. Ух ти, класний!
Не бійся.
Страшно.
Не бійся, він не буде тебе кусати, щипати.
Його можна брати за...
Забери.
Здоровий.
Дивись, як Єгор старається взяти.
Та вот, стой.
Та я ж тут.
Ого! На дерево треба
Дивись.
Не страшно, мені, мам, не страшно.
посадити. Ого!
Страшно? Давай мені
Чого ти боїшся?
Страшно?
ручку. Давай мені ручку.
Ото вони в нірках живуть, уявляєш?
Іди глянь, який гарний.
А якщо
То
Це ти знайшов цього
не
просто, да, не
жука?
він не вкусе?
бойся, не будет ничего, не вкусит, не переживай.
Глянь, який. Дивись, як тетя Лена що робить.
Ничего не будет.
Дивися. Здоровий який.
Ну я как не хочу.
Я не буду тобі давати, не бійся.
Та не підходь, стій тут. Просто дивись, який цікавий.
А подивись, де в нього очки.
Їх дуже мало, ти знаєш?
Іди подивись, де в нього
Вони в
Іди,
очки.
червоній книзі.
В нього збоку очки.
заходь зі спини цього краю, і все буде нормально.
Він не встрибає, нічого.
Він може полетіти тільки, і все.
Матвія ж покажи.
Да, головне пальцями не той.
Ближче далі.
Дивись, бачиш, які в нього вусика прикольні.
Боїшся? Він вусиками цими.
Ось.
О!
О, бачиш, сховав.
Я вам даже більше скажу, вони сок п'ють. Вони нічого не їдять.
Матвій, не
Вони п'ють сік.
На дерево треба і
кричи.
Давай трошки тихіше.
на якесь старе
Ой,
Не, в
посадити.
дивись.
сторону его, не, тут його
Та чого він?
Вон, Юр, пеньочок, так.
переїдуть. Вон на пеньок там десь лежить. Там його переїдуть.
Оце ти, Матвій, знайшов.
Що я його і витащив, бо його
А ну, тримай,
Прикинь, де вони
переїдуть.
тримай.
його
Давай.
Та я б витру.
посадили.
Тримай.
Це він вирив чи хто?
Тримай.
А мені було дуже
Ну, це ж там була.
Знайшов.
страшно, мам.
Не бійся, він великий.
Ну.
Лапки.
А ну, Егор, завалы разносим.
А звідки вона звалилася? Ой, Матвій, дивися, його робить. Ого! Дід, давай поможи йому.
Ого.
Ого! Два ведмедя. У, сила. Капець. Ух ти, розчищають дорогу. Тримай, дай це Ні, оцей.
Ні-ні-ні. Давай.
Розчищаємо дорогу, бо чогось гілка впала.
А дивись, як зверху вона обрубана.
Так це не ця, це ж, а то десь от.
Що, пройдем, ні?
Да?
Да, вже.
А, це той самий, вона просто як падала, мабуть, там ще переламалась.
Оце да. Оце ми.
А ну сюди, потяни.
Дерево впало. Нічого собі. Так воно, бачиш, що тут зачепилося. І тут обломилось.
Вот она ломилась.
На. На. Ага.
Ось ще одна лежить.
Та це десь щойно трапилось.
Та щойно що.
І вітер такий.
Так. Оце да.
А Матвій ще там сказав,
Ну, пригоди продовжаються.
Закопують, перчатки лежать, щоб же ж ними і розкопувати. Що.
Ну.
Сина пахає. А, Лена. Спочатку лайма, як я узнала. Павлик!
Так.
Він живенький, дивись.
Мам!
Я поставила лайк цьому відео.
Французи Бачиш?
Дивись.
Іди, іди туди. Іди, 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 іди.
Дивіться, куди ми попали?
О, так, роздоріжжя.
На роздоріжжя.
І куди нам треба їхати?
Стой.
Розкажи.
Та стой, я...
Ми хочемо на річку. Куди нам їхати?
Та стой! Повертати туди. Дід, це доріжки, да?
Да.
Да.
Ну, так. Куди нам тепер? Ти ж вчора пам'ятав. Він мені розказував, там є три дороги.
Да.
Одна веде в ліс, одна веде додому, а одна веде до річки.
Що, їдемо ноги мить?
Це доріжки.
Ми ще не пройшли багнюку саму страшну.
Денисе Матвій. Денисе і Матвій.
На.
Денисе і Матвій.
На, Денис Матвій.
То я отут і...
Да, капнула.
Та-да.
А, оцей чорний.
На.
Піймала.
А? Я тебе не займаю, просто я з тобою йду, щоб ти не впав.
Заходь, чи як.
Я знімаю.
Обережненько.
Я собі весь кадр за.
Ми там вужика бачили, пам'ятаєш?
Що?
Гадючку.
Диви. Ба.
Він же ж хоче Єгору показати.
Єгор, диви.
Так.
Дивлюсь.
Диви туди.
Куди?
Да, я вийду.
Диви туди.
Чого ти?
Диви.
Та того, що я.
О, гадюка, гадюка, гадюка.
Диви.
О, лежить.
Матвій, бачиш змію?
Ні.
Он під гілкою.
Під деревом, бачиш, ось дерево? Воно, встань, тобі буде краще видно.
О, вона попливла. Он зараз побачиш, ні?
Поповзло.
Он попливла, бачиш?
Воно за деревиною, бачиш?
Он там попливла, бачиш?
Так.
Побачиш зміючку?
Да.
Так, тільки не стукай, бо можна впасти до зміючки.
Але дивись, Єгор.
Куди?
Туди.
Ого.
Ого, он бабки літають.
Ага.
Так, не ходи, бо зараз звалишся.
Матвій, обережно. Стій, бо впадеш.
Я вийду.
Так, це.
Все, ми виходимо, Матвійчику.
Я теж хочу.
Обходь, іди обережно.
А ти легенький, біжи наверх. Наверх. Бабусі допоможу.
Оп.
Оп, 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 оп,
Дякую.
Оп, оп.
оп, оп.
Що ви там бачили?
Іди побач.
Ні, скажи.
Так хто, скажи мені.
Так вона ж поплила вже. Хто там?
Та є!
І ще не готовий.
Тягне дядько.
Не хочеш плавати? Ні, чого? Давай закину в річку. Ні?
Шукайте гадючок, не підходь до краю, Матвій, не підходь до краю.
Ладно, не буду. Давай, гадючку шукай. Де гадюка?
Злізь униз.
Та за рюкзачок так виїхав.
Ні, ти не.
Сам злізь тут.
Та?
Тут я не дурак.
Ну,
На то? Де?
Все, все. Молодчинка. А Єгорку знімай, як він, а ну давай.
А я щоб тут, знаєш, не провалиться. Знайшов гадюку?
А це можна хіба?
Да, воно. Тут там призвана одна із лучших в мире гадюка.
Доходимо до річки, до привалу.
Перший.
Вже скоро вже всі заморені. Велосипедами швидше, ніж пішки. Велосипедами тільки Матвію повезло.
Іменно одна.
Чи тут оставляю?
Дайте мені пшикалку от комарів.
Комарів?
Да, сразу, пожалуйста.
У кого? В тебе пшикав?
У Насті в
Роз'їзд.
Червоного.
рюкзаке.
Що роз'їсть?
Ні, Настя каже, поплюйся. А я ж.
Матвійчик, давай на берег туди вниз.
пішли.
Рюкзак оставляй тут.
Да, да.
Рюкзак там оставляй.
Ні, я тут.
Я два рази.
З рюкзаком. Мам, іди побач, що там є.
Зайка, давай не надо.
Тут можно и купаться, ну.
Давай як будемо йти назад.
Що він хоче?
Пляж такой же самый.
Гля, піднявся.
Там напроти на еті, велосипедисти
Оце да.
Так ты поднимешься.
зупинилися.
Просто тут у Насти, я не знаю, чего они поехали.
Давай я чи ти сам?
Молодець.
Ні, ну тобі не важко? Так давай.
А, вже дай руку, я вже роздулася.
Давай.
Дядя кум, спустиш Єгора?
А я... Матвія.
Спустиш, будь ласка.
Дід, іди.
Я вже розулася.
Ні, кажу, дід.
Спускайся.
Та ні.
Я йду.
Так а чого пішов?
Так а чого ти туди пішов?
Там знай.
Пап, пішов, бо він дитина.
Добре, щоб не вимазати.
Прийшли на природу.
А, молодець.
Єгор, я розвиваюсь.
Добре, Матвій.
Добре?
А ти що, главний сьогодні тут?
Дідусь, я розвиваюсь.
Да, Матвій.
Він же сказав, що папа ж сказав, що Єгор сьогодні саме, а я на подбіг.
А, гляньте в Єгорова рукавиця яка.
Ага. Так, круто.
Да тихо, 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 ну куда ти? Блін, ну воно зараз все завалить.
Так привет, убери, убери.
Так.
Убери вообще.
Знімати, як ви сваритесь.
Так, ти що ти?
Бабуся, іди до мене.
Ага. Іду. Що ти хочеш, Матвій?
Цікаво складається він.
Цікаво?
Так.
А в Лени також є, тільки в неї інша.
Диви, мам.
Що в мене є?
Дивись, мам.
Ова!
Цікаво складається, каже.
У нас м'якенько.
Мама, дивись. Ні. Опа!
Вау! Оце фокус.
Сядь на це какаш.
Ні, мені гарненько.
Яка яскрава посуд, так? Який яскравий у нас.
Ну, на тобі.
Я тебе катаю.
Ти як пірамідку складаєш? І як виходить?
<laughs> Як гімно.
Хе-хе. Покажи свій чубчик мокрий. Отак, так, поворуши.
Облоба.
О, а я засняла. <laughs> Да.
Витрі.
Ага. Витерла. Підійди, зараз витру. А ну, на, поснімай.
Ай-яй! Ну, боляче!
Що таке? Де тобі боляче?
На ось ще.
А хто тебе туди закинув? Я?
Да.
Неси його.
Чи хто?
Ти.
Боляче. Я тебе на себе на спину закинула.
Угу. Ай!
Боляче йому. Дивись, зараз дядя кум буде, йди от до дідуся там за спини, обережненько.
Куди?
Що перші напої, да?
Юра на Настіному білому, на Юру. Господи.
Папа не перший. І не останній.
На, Юра, каву.
Акуратно, Матвій, дідуся, не нахиляйся.
Матвій, дідусь.
Мам, а мені
Води ще й мало, бачиш.
Ні, чаю хватить.
чайочок.
Чайочок буде,
Буде тобі чаю?
То Матвію.
відвілємо тобі. Ми зробимо як заварку, а від неї
Що то мамі?
А, мамі?
вже розділимо.
Так.
Ти ж не міцний п'єш чайочок.
Давай ще.
Ага.
Зараз я зробила. Та як з тобою спускалися, да.
А як ото лізла, ага, боляче. А тебе немає ні в кого аптечки тут?
Та
У нас є.
Есть.
ой, це не страшна ця.
Вон Насті треба промити раночку.
Дайте воду.
Кому?
Воду, воду, воду дайте.
Не страшна.
І що, як його просто вимикати?
Где?
Ну все, на руці я шкрябнула.
Вот это.
Да.
Вимикати?
Просто показала, і всі вже такі: о, аптечка!
Да. Нажала и все.
Буде?
Я.
Футболки просто і все.
Ти?
Ні, ти купатися не будеш ще раненько.
Чого?
Ще не зовсім прогрілась водичка.
Да ніжки покупаю.
Ніжка.
Ніжки прополоснуть, Матвій, йдеш?
Пальчик забирай у нас така.
Іду прополоснути.
Ні, нема нічого.
Кінчики,
Об футболку.
Всі вирішили, що
почекай.
Лен, вот там 2 минутки посиди, поверь.
всі йдуть купатися.
Ні.
Ні, Настя, ні, я ні. Хто купатися?
Возьмите ще мій телефон.
Я купатися, но я не уверен.
Настя, поснимаешь?
Я, наверное, в шортах буду.
Матвій? Ой.
Чого?
Так, сповзаємо всі там обережно.
Без шортів, да? Дає.
Та мені жарко.
Чай залили і вже бігом запарилися. Перший пішов.
Разом з тобою.
Виходять на арену силачі.
Так. Далі. Хто?
Я хлопець.
За те деревце тримай.
Я іду.
Вони слизькі вони, поняла?
Ну і що,
Так ну нічого.
Да?
нічого.
Ти з'їжджаєш і до дерева, доць.
Де ти дирку? Де ти?
Ага, все, дякую. Я.
Лен, ти там? Так давай, давай, бігом, ну.
Ні, зараз Лена об мене не
Що тут робиться?
Диви.
цей.
Ага, цапля.
Таке як щось. Дивись.
Матвійчик, обережно.
Ну, ну, ну.
Ні, я купатися не буду.
Обережно.
Не будеш? Холодно?
Да.
Да, холодно.
А мені тепло.
Сейчас я уберу.
Холодно. Купаться, Лен, все равно ты тоже не будешь.
Назад, назад,
Холодно.
А ти, Лена, будеш ще штани знімати хочеш?
назад,
Ні,
Ти так?
назад.
Я ось отакой.
ні, ну я в трусах чорних, в принципі.
Будь ласка, отут. Отут водичка
Не знаю.
І тут теплий.
тепленька, далі ні. Або виходь повністю.
Що, дядя кум, там робиш?
Скло достаю.
Виходь, будь ласка.
Скло, а хто пошкрябався?
Виходь. Я
Настя.
Настя просто замітила.
побачила.
А, ну та босяком там не треба.
Давай, біжи. Можеш ручки так нахилитися, помить ручки.
Ти начебто голий сидиш.
Я какаю.
Я не хочу. Я до дідуся.
Не, я бігти точно не буду.
Ні. Матвій, ні.
Я
Тоді
Конечно, не знаю, чи було б.
тут.
йдемо звідси.
Ні.
Матвію, ти ніжки помочити.
Звісно, тут.
Назад.
Все, я скупался, да.
Все, вже сміливо.
Не,
Все.
Іди сюди.
холодно, вот, ну, холодно, откровенно холодно.
А тут тепло.
От тут і ходи, тут дозволяю, туди не залазь.
Пока тебе жарко, пока ты не зайдешь
Ну, ми ж тільки що ноги мочили.
А роззути ні?
вот тут, да.
Надо і доставати.
І не вилазь.
Іде.
Ні, назад.
Ви знаєте, що таке в YouTube не можна викладати?
Я сказала назад.
Чого?
Купаться.
Все, пішли.
Я на
Голих людей.
Так я не голий.
скейті.
А він не голий. А ну прикрий.
<laughs> Соски прикриті. О, так можна.
<laughs> О.
Вот так. Я тебе говорил, что холодно. Я не...
Я просто боюсь туди той.
Не, не треба, просто не ходи туди.
Не, прыгать не надо, иди.
Не, прыгать не той.
У нас які сеті, дубль два.
Тут же, понимаешь, тут може бути таке саме стекло, як і там.
Та-да.
Нет, я тут трошки походив, нет, дальше не ходив. Я это.
Дай мені палку. Дрина, ага.
А.
Ні, ти просто хочеш поплавати там, де вже більш-менш знайомо.
Давай, Матвій, взуватись.
Зараз. Я б хотів.
Що так різко, да?
По коліну ушов.
Ого, не треба, не лізь туди.
Та муляку.
Не лізь, фу, вилізь.
Я по отак муляку заліз.
Так виходь уже.
Зараз ще не відмиєшся. Оце на мене. Диви, який катер пливе, диви такий. О, ну Матвій, я не Єгора. Кажу, що Єгор як катер.
І що?
Та прохладно.
Прохладно?
Прохладно, Лен, ти купатися не будеш.
Яке сьогодні число?
Да ладно, а що?
25 травня.
Давай, йди на ручки, взуватися.
Відкрили. А всі спостерігачі тільки.
Фу.
Що, хочеться, Матвій, чи холодно?
Хочеш дельфіна покажу?
Хочеться.
Дивись дельфіна.
Матвій, дивись дельфін.
Фу, не бери в рот води ту гад.
Бачу кита. А знову.
Так. В очікуванні Матвій з ложкою, з виделкою вже наготував собі виделку. Так. Чай, кава нас чекає. А там щось шкварчить. Що це, Єгор, шкварчить у тебе?
А що там може шкварчати?
Що може шкварчати?
Сальце.
Сальце. Сало. Вау. А то вода гріється, так? Бо ми в прошлий раз не взяли сало, і нам прийшлося відшкрібати яєчню від сковорідки, так?
А я що? Да.
Вони по об'єму однакові? Мені здається, що просто.
У мене є братан.
Братан.
Ну, він каже, братан. Братан.
А що ми чуть-чуть положили?
Шкода, що камера не передає запах дима і сала. Клас.
І в костер. Так, Матвій, стой, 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 стой.
Дядь.
Дядь, Матвій! Ну, Матвій, не кидай. Просто так на обум кидати не треба. О, вода кипить.
А.
О, вода кипить. Дивись, я зараз буде заливати. А куди? В оту каструльку? Суп харчо.
Де тряпка та, що папа з папі спину витирала?
У папи.
Давай сюди.
Іди принеси. Хоба. Так суп харчо може насипати, а ти потім будеш заливати.
Да, насип. А, ні, не треба. Його повідкривати треба.
Не надо?
Родничок, да, Макеївський.
Так, що тут за сосиски у нас? А, ну можна.
Піськи, сосиски.
Такі є. Яєчня вже допікається, допікається. І перевернуть би його.
Яєчня?
Угу.
Я тоже думаю, сейчас. Давай.
Ку-ку.
Баба Ліда.
Сам ти баба Ліда, я бабуся Альона.
Сам баба Ліда. Ой.
О.
Ні.
Перевертай отак ручку, і він буде далі повзати. А потім отак переверни, так.
Ти куди лізеш?
Перевертай ручку, він буде весь час по кругу повзати. Бачиш, як в нього ніжечки перебираються?
Так.
Вот туда надо, наоборот.
Мамі показував?
Надо
Мама!
воду. А в цій, де ти
Я бачила, бачила.
Бачила?
держиш, это, сюди засипати.
Це біжи тоді на килимочок, біжи.
Ні, слушай. Оце треба злити в чашки, там кому не хватає продукту.
Іди. Тільки обережненько дивись під ніжки.
А сюди засипати харчо.
Так там уже мы долили. Там уже все, там уже все.
А сюди.
Як пасани готовлять харчо. І сосиски. Одні сирі, сосиски одні готові. Тобі не буде видно?
А вже ж видно.
Он там стій, дивись, тільки. Ні, вони сюди не допливають. Видно?
Ну що воно?
Вон, бачиш? Видно?
Так.
Розвертається, бач?
Так.
Ох, яку петлю гарно зробив. Так?
Угу.
Все, пішли.
Ого, диви, які хвилі.
Так, хвилі такі.
Або ложку.
Так, дідусь, ти що там робиш?
Зерно один там. Я хочу на
Перевіримо. Клас.
А ти сам сказав, що ви там сидите.
Так сюди стало. Клин.
А?
Клин.
А я теж хочу сісти, втикати в телефон і нічого не робити, щоб всі вокруг бігали.
Цю нішу ми вже зайняли.
Так трішки більше не буде.
Дарина.
На тарілці буде.
Оля.
Можна тарілку не можна.
Поріж спочатку, потім може так.
Ти ж керуєш?
Ну, а тобі таку мисочку хочеш?
З космоса, Матвій.
Тихо, тихо, гаряче, гаряче.
Дядя з космоса передав, да.
Який дядя з космосу.
А це Даніло так каже. Кажу, ніфіга себе те эти железні.
Замість зайчика.
Ні, кажу, ніфіга себе те железні тарілки.
У нього посуда ще, ну, така прикольна, совєтська, така інтересна вона.
Да.
Вона ж.
Каже, да, дядя з космоса передав.
Да.
Будеш редисочку, Матвійчику?
Дечку.
А.
Хочеш? Печеньку?
Матвійчику.
Ми що говоримо?
Матвій, не хочу. Знаєш, оце хто каже погані слова, той не їсть. Ти знаєш, що таке? Ти бачиш, що
Тебе.
Топчаться, сидять втихаря.
А тебе не кличуть.
А мене не кличуть, бо я костер палю. Или що?
То ти главний сьогодні кастратор.
Пупсик.
Так. Следующий Егор. К главному кастратору.
Ти ніколи не будеш.
Естафета?
Эстафет.
Дивись, як хвилі йдуть.
Там була дитина.
Може, дівчина просто хвилі йдуть до берега.
А вони ще, дивися, одні стоять. Диви, які.
Ну да, дитина.
Хвилі, хвилі до берегу. Дивися. На берег.
А вон ще одні, бачиш, припарковані стоять. Як на морі, прям такі хвилі.
Такі не на морі.
На морі такі.
А не ми, а
О! О! О!
Мама якраз і не засняла.
О! О!
Мені без води просто мокро дай.
Одевай. Вот это вот.